Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Білоусовій Аліні Анатоліївні, Васильєву Григорію Івановичу. Ви слідкуєте, так, бачите, там широка дев'ятнадцять А, не називаю шість сотих. Чи треба називати?
Видно здалеку.
Бачите, так? Васильєву Григорію Івановичу, давайте е, гектари і соті я буду називати. Білоусова шість сотих, це для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель. Васильєв шістнадцять сотих, Пашко Сергій Віталійович, Северин Оксана Миколаївна, Северин Діана Денисівна, десять сотих, Гончарна вісімдесят шість. Чи є якісь заперечення? Запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти. Утримались, приймається. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельних ділянок Городняку Григорію Вікторовичу для ведення особистого селянського господарства та будівництва і обслуговування житлового будинку шістнадцять сотих і сімдесят вісім ще квадратних метрів. Волинчак Миколі Івановичу, будівництво і обслуговування вісім сотих. Коростіленко, Коростеленко, правильно, Олексій Якович, Вишнева вісімдесят дев'ять, шістсот сорок один квадратний метр для будівництва і обслуговування. Левошко Володимир Іванович, будівництво обслуговування житлового будинку, господарських споруд та ведення особисто селянського господарства, Загрунівська сільська рада, село Романівка, вулиця Трикозівка, сорок сотих. Яценко Андрій Васильович, Зіньків Широка п'ятдесят два, десять сотих. Остапенко Людмила Михайлівна, Зіньків, провулок Горького шістдесят один, шість сотих. І Теркун Марія Миколаївна, будівництво обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, Високівська сільська рада, е, центральна вулиця, вісімдесят, вісімдесят одна сота, ще й дев'яносто сім квадратних метрів. Ще є якісь заперечення, запитання? В комісії все це е, розглянуто, погоджено до розгляду на сесії. Нема заперечень? Ставлю на голосування, хто за прийняття відповідного рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі і передачу у власність, звертаю увагу, земельних ділянок, прошу проголосувати. Проти. Утримались. Приймається. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Батюку Володимиру Миколайовичу, село Пилипенки, індивідуальне садівництво, дванадцять сотих. Нема заперечень? Ставлю на голосування, хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, приймається одноголосно. Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі з Пузирьковою Лідією Олексіївною, сінокосіння, випасання худоби, Зіньків, Гоголя, луки наші два гектари двадцять п'ять сотих, кооператив по випасанню корів.
Чи є заперечення?
А яка там орендна плата?
Яка оренда плата? Будь ласка, Олександр Сергійович.
чотири відсотки відповідно нормативки. Вже зараз не скажу.
А це воно в рамках е, того, що.
У неї діючий договір оренди оформлений, ну, на громадське об'єднання.
Ні-ні-ні.
Закі...
Ми ж е, у двадцятому році приймали ставки.
Да, да, відповідно до ставки.
Воно відповідно до цього, так?
Обов'язково ставки і нормативка тільки так.
Чи є ще запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за прийняття відповідного рішення, прошу проголосувати. Проти. Утримались, приймається. сорок сьоме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу у власність земельних, земельної ділянки. Батьковська Наталія Олександрівна, Романівка, тридцять дві сотих і п'ятнадцять квадратних метрів. Губа Анастасія Костянтинівна, Павлівка, шістдесят дві сотих і шістдесят два квадратних метри. Джувага Олексій Романович, Березова, Зіньків, тридцять п'ять сотих для ведення О С Г. Так, Лукашова Наталія Володимирівна, Лютенське Будище, для ведення особисто селянського господарства сімдесят вісім сотих і дев'ятнадцять квадратних метрів. Лисак Тетяна Іванівна, Власівська сільська рада, двадцять шість двадцять три. двадцять шість сотих і двадцять три квадратних метри. Окані Інна Володимирівна, Першотравнева сільська рада, для ведення особисто селянського господарства один гектар. Рибальченко Олег Володимирович, Пилипенки, двадцять п'ять сотих. Салій Анатолій Володимирович, Тимченки, Пишненківська сільська рада, два гектари. Стрілець Анатолій Миколайович, Пеленківщина, дев'яносто сотих. Стрілець Варвара Антонівна, Пеленківщина, для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських споруд і ведення особистого селянського господарства сорок шість сотих і дев'яносто п'ять квадратних метрів. І Чельмак Віталій Володимирович, Хмарівка, один гектар. Які є запитання у депутатів?
Нема.
Немає запитань?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок і передачу у власність земельних ділянок названим громадянам, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Приймається. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Поплавській Світлані Михайлівні для ведення товарного С Г виробництва Пишненківська сільська рада, майже шість гектарів без однієї, без однієї сотої, да? п'ять дев'яносто дев'ять. Е, Олександр Сергійович, два слова, да.
Це рішення суду. Це рішення суду, земельна ділянка. Чому така велика площа? Там землі змиті, реградовані, знаходяться між Саранчівкою і Довжиком.
Це по розпайовці?
Було. Що?
По розпайовці?
Да, це пропущена людина, член К С П, рішення суду, і ми дозвіл не давали, то ми, ми затверджуємо, а власність вона згідно законодавства реєструє сама.
Ще запитання? Немає запитань. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти відповідне рішення, яким затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки Поплавській Світлані Михайлівні, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Приймається. І про припинення договору оренди землі шляхом його розірвання Зубань Ольга Миколаївна для будівництва обслуговування будівель торгівлі Зіньків Прохорова чотири В триста п'ять квадратних метрів. Чи є якісь запитання? На комісіях розглядали? Нема? Немає. Ставлю на голосування. Хто за прийняття відповідного рішення, яке припинити договор оренди із Зубань Ольгою Миколаївною, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Приймається. Одноголосно. Внесення змін е, до рішення від двадцять дев'ятої, двадцять дев'ятої сесії сьомого скликання від другого лютого вісімнадцятого року про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кащенко Ганні Петрівні, змінивши протягом року на протягом трьох років. Ну, не встигла, просить три роки. Нема заперечень? Немає заперечень. Якщо немає заперечень, ставлю на голосування. Хто за прийняття відповідного рішення, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Приймається одноголосно.